Друзі, вітаю вас! Я Катерина Трушик і ви на моєму ютуб-каналі. Тут вся важлива, цікава інформація, що стосується вашого здоров'я, здоров'я ваших близьких, ментального, фізичного здоров'я. Ми говоримо з найкращими експертами і в прямому ефірі. І є багато відео, записаних у мене інтерв'ю, тож дивіться, будь ласка, на каналі багато цінної інформації. Сьогодні ми говоримо в прямому ефірі, тож долучайтеся до нашої розмови, обов'язково пишіть коментарі, ми відповімо, знайдемо відповіді на всі ваші запитання. Говоритимемо сьогодні про штучний інтелект. Ну, звичайно ж, штучний інтелект насправді уже впливає на все, зокрема і на медицину. Але разом із технологічними проривами приходять складні юридичні і, звичайно ж, етичні виклики. Чи захищені наші персональні дані? Хто несе відповідальність за рішення, якщо його ухвалює лікар за допомогою штучного інтелекту? Як лікарям і пацієнтам взаємодіяти з цими системами без ризику? Про все це ми поговоримо у відвертій розмові з Наталею Лісневською, медичною адвокаткою. Долучаю Наталю до нашого ефіру. Привіт, Наталю!
Мої, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, нагадую, ми в прямому ефірі, тому, будь ласка, пишіть свої коментарі. А, що ж, поговоримо, Наталю, про штучний інтелект. Здавалося, знаєш, от бачимо ми оці мемчики, і наче воно і смішно, коли лікар біля комп'ютера, а пацієнт такий дивиться і думає, хоч би у нього була платна версія чату джі пі ті. Але насправді воно то смішно, але е, штучний інтелект і чат джі пі ті, зокрема, вже давно е, входить і в медицину також. Що таке штучний інтелект в медицині? Яке його взагалі визначення і контекст? Як у законодавстві штучний інтелект прописаний в системі, в сфері охорони здоров'я? У нас, і, можливо, є якісь приклади, якщо не у нас, то, можливо, за кордоном вже.
Так. Ну, по-перше, я дуже рада всіх вітати. І дійсно ця тема дуже актуальна, як на мене, тому що кожен день ми все більше і більше користуємося штучним інтелектом. А ми використовуємо вже, мабуть, наші діти вже знають чат джі пі ті, ми користуємося в повсякденному житті, і він багато нам допомагає, тим не менш, ми говоримо нині про медицину, ми говоримо про дуже чутливу тему, в якій не може бути помилок, в якій не може розповсюджуватись вільно там персональні дані, медична інформація і багато, і дуже-дуже багато ще нюансів, про які ми постійно, щоденно говоримо саме з медичного аспекту. Отже, почнемо з правового регулювання. Що таке штучний інтелект в медицині?
А як він визначається взагалі в законодавстві? Станом на двадцять п'ятий рік в Україні немає окремого закону, який би чітко визначав, що таке штучний інтелект в медицині. Нині в нас в Раді є проєкт закону про штучний інтелект. В двадцять четвертому році його внесли. І штучний інтелект загалом визначається як система, здатна до аналізу даних, прийняття рішень або імітації людської розумової діяльності. Отаке визначення, я спеціально подивилась, дано в проєкті закону, який нині знаходиться на розгляді Верховної Раді. А у медичному контексті, виходячи з цього визначення, це може означати діагностику, прогнозування, моніторинг пацієнта, автоматизацію процесу. Тобто, в принципі, доволі широке коло можливостей для штучного інтелекту, відповідно для визначення, яке покладено в основу проєкту закону. А чи є правова база сьогодні, ну, щоб користуватися лікарям, закладам охорони здоров'я штучним інтелектом? Ні, такої правової бази немає. Отже, залучити штучний інтелект в діагностику, в лікування сьогодні в Україні не можна. Сьогодні ми, тобто окремого галузевого закону нема, наказу, положення, регламенту немає, спеціальної регламентації немає. Ми продовжуємо користуватися законом про основи законодавства України, про охорону здоров'я в Україні, нормативами МОЗу щодо клінічних протоколів і стандартів лікування, ми за них не виходимо, і штучний інтелект не входить в стандарт лікування. І, звичайно, про захист персональних даних, про це ми не можемо також забувати, і порядок відповідальності, яка прописана цивільним і кримінальним кодексом.
Ну, насправді, про захист е, е, даних ми ще сьогодні обов'язково поговоримо окремим блоком.
Так, обов'язково.
Та, це, це дуже важлива е, інформація.
Але о,
Скажи, а чи, чи є якась, ну, правова база, яка регулює застосування, хоч якесь застосування а, штучного інтелекту в медицині в Україні?
а, як такої правової бази немає. Поки користуємося загальними законами, і ми використовуємо штучний інтелект в розрізі все, що не заборонено, дозволено. Однак є вже такі, знаєте, зачатки міжнародного регулювання, і ми ним, ну, десь ми долучені вже до певних міжнародних актів, і вони також на нас впливають. Просто я б хотіла згадати, що регламент Є С про штучний інтелект був прийнятий в двадцять четвертому році. Він встановлює класифікацію ризиків, права для, і правила для високого ризику. Взагалі, в усіх правових системах сьогодні, щоб ми не говорили, використання штучного інтелекту в медицині, в принципі, в певних таких чутливих сферах відноситься до високого ризику. Це hard risk, і Медицина належить до най-, ну, одного з найвищих рівнів. Тому а, всі в даному випадку дуже-дуже обережно підходять до регулювання. Тим не менш, Рада Європи в своїй, в своїй конвенції, яку вже Україна повинна виконувати, ми рухаємося в Європу, вимагає, що юридично зобов'язуючий договор використання штучного інтелекту обов'язково вимагає прозорість алгоритмів, можливості оскарження рішень штучного інтелекту, саме от, от такий допуск, і він такий юридично важливий, оцінку ризиків, відповідальність, покладання відповідальності, ми обов'язково поговоримо далі про відповідальність, чому це так, так важливо, і права людини як основу регулювання ШІ в медицині.
От, власне, давай про відповідальність. Медична відповідальність та штучний інтелект. Як оформити, юридично, можливо, взаємодію лікаря і штучного інтелекту, щоб мінімізувати для себе ризики?
Я б дуже хотіла спочатку почати, почати з того, хто несе відповідальність. Тобто медична, да, медична відповідальність а, в, в даному випадку розподіляється на такі три частини: лікар, розробник і заклад.
Окей, давай.
Ну, тобто у нас е, учасники процесу, точно пацієнт у нас не несе відповідальність, якщо щодо нього був використаний штучний інтелект. У нас є інші учасники процесу, і тут є лікар, який а, може нести відповідальність, якщо він абсолютно безкритично буде покладатися на штучний інтелект. Лікар, навіть якщо він використовує штучний інтелект в рамках незаборонених, ну, в незаборонених частинах, він зобов'язаний перевірити дані і ні в якому випадку не діяти всупереч клінічним протоколам. В Україні доказова медицина, ми працюємо за клінічними протоколами і ми не можемо діяти всупереч клінічних протоколів. Штучний інтелект а, може надавати певні рекомендації, які можуть не відповідати клінічним протоколам, або а, давати ще якісь помилки. Отже, лікар буде відповідати, якщо він буде безкритично використовувати штучний інтелект.
Ну, насправді ми знаємо приклади, коли е, штучний інтелект знаходив якісь дослідження, які насправді не проводилися, і посилався на них навіть так, тому треба з цим бути дуже обережним.
Необережно. Так, однозначно. Тому тут треба бути дуже обережним і лікарям, які використовують, а, обов'язково все перевіряти для того, щоб бути убезпеченим і самим бути убезпеченим, і надати пацієнту адекватну інформацію. Далі у нас є розробник. Яку відповідальність несе, ну, якщо це не чат джі пі ті, а спеціальна якась лікарська програма на базі штучного інтелекту, у неї є розробник. Взагалі, якщо використовувати, то спеціально розроблені документи, програми, спеціально розроблені алгоритми, краще користуватись ними. Далі також поговоримо, чому. Що несе, яку відповідальність несе розробник? Розробник несе відповідальність, яка була спричинена дефектом алгоритму. Крапка.
А якщо є дефект алгоритму, який не відповідає заявленій, заявленій функції, відповідальність розробника. За все решта розробник відповідальності не несе. Розробник тут мінімально відповідальний, а заклад, от заклад максимально відповідальний, тобто розробник ідеальні алгоритми, а лікар критичність мислення, а заклад а внутрішні процедури. Якщо не було оформлено внутрішніх процедур для використання а, яко, якихось а, програм з використанням штучного інтелекту, він буде нести відповідальність. Якщо не було здійснено належний контроль, якщо не була здійснена належна технічна інтеграція, якщо не були перевірені документи належним чином, а, заклад буде максимально відповідальний. І щоб юридично оформити взаємодію між лікарем, штучним інтелектом, щоб мінімізувати ризики, те, що ми говорили, перше, в протоколах у внутрішніх документах в заклад треба вказати, що штучний інтелект є інструментом допомоги, не заміною лікаря. Але такі внутрішні документи треба створити. А обов'язково документувати процес ухвалення клінічного рішення, щоб фіксувати використання штучного інтелекту і якісний аналіз, критичність щодо нього. Тобто аналіз, фіксувати аналіз рекомендацій, які надав штучний інтелект нині, це важливо. А, і ні, ні в якому випадку лікарю не погоджуватись з рішеннями штучного інтелекту, які просто суперечать клінічному досвіду. А, штучний інтелект не може замінювати клінічного мислення. І а, лікар має просто обов'язок ухвалити альтернативне рішення, тобто лікар не має покладатися на штучний інтелект і не аналізувати його.
Ми поговорили про обов'язки, про відповідальність і, звичайно ж, давай поговоримо про права. І я так розумію, що тут скоріше йде мова про пацієнтів і, зокрема, про так звану інформовану згоду. Чи має взагалі пацієнт знати, що діагностику або рішення щодо лікування частково ухвалює штучний інтелект?
Однозначно. Так, дуже слушне запитання, Кать, обов'язково. Коли ми говоримо про, про інформовану згоду, ми часто говоримо про інформовану згоду, про обсяг інформованої згоди, на якому етапі, коли, про розширення інформованої, додаткову інформовану згоду. Інформована згода тому так і називається. Це надання повної достовірної інформації пацієнту про те, що з ним буде відбуватися, про те, хто його буде лікувати, як його будуть лікувати, для чого його будуть лікувати, що будуть застосовувати, методи, засоби, і якщо буде використовувати штучний інтелект як метод діагностики, вивчення якихось матеріалів, пацієнт має право про це знати. Тобто обов'язково це частина інформованої згоди. І пацієнту зобов'язаний повідомити, що в процесі бере участь не тільки сам лікар, а й цифрова система, якщо така система запроваджена.
Як виглядає інформована згода на використання штучного інтелекту? Вона не виглядає як окремо. В загальній інформованій згоді обов'язково це повинно бути вписано. Це має бути блок, де додається, що використання штучного інтелекту є допоміжним, допоміжним інструментом. Також обов'язково тут написати, хто контролює прийняття рішень. Це важливо, ми попередньо про це вже говорили. І обов'язково прописати і проговорити можливі ризики, пов'язані з алгоритмі-, з алгоритмічним аналізом. Тому що в складних випадках треба а, надавати пацієнту пояснення щодо ролі штучного інтелекту в процесі його діагностики і лікування. І пацієнт має право просити такі роз'яснення. І ще
А чи має право пацієнт просити, е, або відмовитися взагалі від цієї роботизованої допомоги, так званої?
так, так, пацієнт має право.
І він, він хоче, щоб приймав рішення лише лікар, і, е, в цій інформованій згоді, що він має прописати, якщо він бачить умовно оцей блок?
У нас є інформована згода і інформована незгода. Пацієнт має право, підписуючи інформовану згоду, написати зауваження, що він не хоче, щоб штучний інтелект приймав участь в його, в процесі його діагностики чи лікування. А він не хоче, щоб штучний інтелект аналізував його дані, навіть якщо вони деперсоналізовані. Пацієнт має право відмовитись, оскільки наше законодавство, як ми на початку говорили, не готово до е, використання і впровадження штучного інтелекту в медицині, і це допоміжні системи, які працюють в режимі те, що не заборонено, дозволено, а правила, медичні правила, наше законодавство і порядок лікування передбачає певні порядки, і так, пацієнт законно може відмовитись. Крім того, я б радила пацієнтам питати, чи буде використовуватися штучний інтелект, і давати навіть від руки в інформованій згоді може написати, що я не даю згоду на використання штучного інтелекту в процесі моєї діагностики та лікування. І тоді не можна буде його використовувати.
Е, слухай, важлива дуже частина нашої розмови – це, е, насправді, ем, про штучний інтелект і те, що він не несе правової ніякої відповідальності. І, і загалом не несе конфіденційність даних. Тобто ті дані, які ми повідомляємо штучному інтелекту, візьміть, будь ласка, собі на замітку, все, що ви пишете там в чаті джі пі ті, все це не конфіденційно. Тобто він має право ці дані використовувати в своїх цілях. Якщо е, є лікарська таємниця, є адвокатська там таємниця, то тут немає. І якщо лікар умовно радиться з чатом джі пі ті, прописуючи всі, е, е, весь діагноз, всі дані пацієнта, що тоді?
Це колосальна проблема сьогодні, тому що так, ми почали користуватися штучним інтелектом, чатом джі пі ті, трошки а, не віддаючи собі а, звіту, які можуть бути наслідки. А, однозначно, Катерина, ви абсолютно права, спілкування з штучним інтелектом не захищене стандартами професійної конфіденційності. Абсолютно точно, ну, які застосовуються до адвокатів, лікарів, психотерапевтів, решти спеціалістів. Це означає, що якщо користувач надає штучному інтелекту чутливу особисту медичну інформацію під час розмови, ця інформація не охороняється законом так, як медична таємниця. І, в принципі, якщо це чат джі пі ті, якщо ви, ну, зараз скажімо, якщо ви самі туди вводите аналізи, щось аналізуєте, зараз часто так робить, і він дійсно їх може аналізувати, а ця інформація не захищена, абсолютно нічим, не обмежена, вона може передаватись. А, вона може бути надана як для вивчення, для наукових цілей. Ви не підписуєте там ніяких документів, і він нічим не обмежений, і він, він вам нічого не обіцяв, нічого не винен. А, і тут, знаєте, у більшості країн світу медична таємниця охороняється, охороняється законом, але це стосується людей, які офіційно, відповідно до законів держави, долучені до надання медичної допомоги. Штучний інтелект є допоміжною системою. Штучний інтелект не є суб'єктом медичної практики і, відповідно, він не підпадає під дію законів, які регулюють обіг, конфіденційність медичних даних, не зобов'язаний дотриматись медичної таємниці і не має обов'язку захищати ваші розмови на рівні, передбачено для медичних працівників. Абсолютно. Хотіла б сказати, яка небезпека для користувача, для пацієнта? Абсолютно відсутність юридичного захисту. Використання особистих даних як ризик до приватності. Якщо ви обговорюєте результати аналізів, історію хвороби, психічний стан, не дай Боже, тут я вже за медицину вийду, якісь там, я не знаю, злочини, там, я не знаю, Бог знає, що люди обговорюють. Це все попадає в вільний доступ. Тому я дуже рекомендую тут в режимі рекомендацій для всіх пацієнти, лікарі, всі користувачі, які працюють з чутливою інформацією, спілкуватися зі штучним інтелектом для загальних і освітніх цілей. Наприклад, що таке гіпертонія, які її симптоми, або чи оце симптом гіпертонії, писати загальні поради, про загальні поради, використовувати для підготовки документів, зразків, макетів, не персоналізувати їх, уникати повідомлення прізвища, ім'я по батькові, дати народження, місця проживання, контактних даних, Уникати розкриття історії хвороби, тобто не поєднувати це все, щоб не було, не можна було ідентифікувати і а, використати. Це все має бути дуже деперсоналізовано, тому що штучний інтелект не є медичним і юридичним сервісом. Жодна розмова не підпадає під захист а, не тільки лікарської таємниці, а взагалі про підзахист персональних даних. О, тобто ніколи не забуваємо, що ваша розмова зі штучним інтелектом не є конфіденційною, принаймні якщо це чат джі пі ті, це не конфіденційна розмова. Зараз розробляються певні сервіси, спеціальні медичні сервіси, які можуть використовуватись. Там на, в ліцензійних угодах на засновника покладають певну відпов... намагаються покладати таку відповідальність. Тим не менш, набагато простіший запит правоохоронних органів, там не обов'язково треба судово, достатньо адвокатського запиту або запиту слідчого, навіть без судового рішення, без ухвали суду про відкриття персональних даних, тобто набагато простіше отримання. Тому будьте обережні з чутливою інформацією, не давайте персональних даних, давайте тільки загальне, просіть від штучного інтелекту макети, шаблони з загальною інформацією, не, не персоналізуйтесь.
Наталя, ем, давай поговоримо про етичні дилеми і взагалі перспективи. Що зараз обговорюють в юридичному середовищі? Ем, чи обговорюють перспективи ем, юридичних і медичних викликів?
Обговорюють і багато. Насправді зараз і е, науковці обговорюють, і е, законотворці обговорюють в усьому світі, не тільки в Україні. Оскільки штучний інтелект, він, от наскільки швидко він прийшов, і зараз він є е, інтегрований всюди. А стосовно медицини розробляються спеціальні медичні системи, тому що в медицині багато даних, це важкі, тяжкі дані, і дійсно штучний інтелект може дуже багато в чому допомогти. Багато використ... зараз розробляється алгоритмів для використання штучного інтелекту для роботи медичної техніки, медичних технологій, для контролю медичної техніки, для того, щоб полегшити роботу медичного персоналу. А є використання штучного інтелекту, обговорюється в фармацевтичній галузі, так звана розумна таблетка. Да, коли штучний інтелект слідкує за тим, щоб людина вчасно приймала ліки або ліки, ну, тобто такі календарі прийому, нагадувальники. Це насправді, як на мене, доволі е, правильні речі, але вони не можуть бути е, не в спеціалізованих програмах. Всі програми на базі штучного інтелекту, які використовуються, от в етич, етична дилема, яка обговорюється, абсолютно всі програми на базі штучного інтелекту, які використовуються в медичній, фармацевтичній сфері, мають бути окремо розроблені і більш захищені, і підпадати під певні програми захисту персональних даних. Розробник має бути відповідальним, має бути спеціалізована ліцензійна угода і спеціальні алгоритми роботи для того, щоб не розповсюджувалась інформація. Тобто створити реальні, об'єктивно правові рамки для роботи штучного інтелекту в медицині можливо, але, але поки їх немає. Але поки їх немає.
Е, давай ще трошки про перспективи поговоримо. М, а, чи може таке статися, що зникне взагалі професія лікаря в майбутньому?
Я думаю, що це неможливо. Це неможливо, тому що організм, кожна людина, кожен організм унікальний. Як би ми не хотіли систематизувати, є нюанси, які робот, ну я поки не бачу можливості, щоб робот проаналізував все і зробив огляд, ну, щоб штучний інтелект, тому що крім а, аналізу а, лабораторних досліджень, інструментальних досліджень, ще завжди є що? Огляд пацієнта, опитувальний огляд, і лікар часто коригує багато речей при огляді за результатами, вже він збирає всі дослідження, призначає аналізи лабораторні, інструментальні, а потім оглядає пацієнта, робить огляд, опитування і робить призначення. Цього штучний інтелект поки що зробити не може. Людський фактор в медицині поки прибрати неможливо. І це дуже добре.
Е, ну, насправді хочеться ж якогось балансу. Як знайти от той баланс між, е, інновацією, між перспективами, допомогою штучного інтелекту і безпекою?
Перше, правильно врегулювати. Бачите, юриспруденція не встигає. Я сподіваюся, закон піде далі, і я сподіваюся, в ньому буде а, якісно прописаний блок стосовно, стосовно медицини, тому що це вкрай важливо і а, нам це регулювання а, потрібно. І тут також я хочу по дорозі дати певні поради вже сьогодні, що варто враховувати там медичному закладу, лікарю перед використанням штучного інтелекту. Да? Обов'язково джерело походження штучного інтелекту. Не користуйтесь чатом джі пі ті, лікарі, заклади, не користуються, але там пацієнти, там це добровільно, не користуватись. Це повинен бути сертифікований продукт на базі штучного інтелекту. У вас повинен бути, знаєте, відповідальний, ім'я героя має бути. Це має бути перевірений розробник, з яким ви маєте спілкування. Ви маєте мати прозорі алгоритми, і це директива Ради Європи. Повинна бути якісна верифікація результатів системи. Обов'язково треба в закладі, якщо ви починаєте користуватися цими системами, мати договори, протоколи, інструкції, ліцензійну угоду з постачальником штучного інтелекту, протоколи застосування штучного інтелекту в вашій клініці, положення про відповідальність, ми говорили про відповідальність, його обов'язково треба створити в закладі охорони здоров'я. І а, в ньому прописати, як, в якій мірі, в якій межі використовується штучний інтелект в межах клініки. І, звичайно, дати інструкції лікарям і повідомляти пацієнтів. Те, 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 що можна зробити зараз для того, щоб знаходитись в правовому полі і а, не порушувати нічиїх прав закону і бути захищеним самим. І це буде етично для пацієнтів, щоб його, щоб пацієнта також інформувати. Це дуже важливо.
Так, бачу багато а, в чаті привітань. Добрий вечір, добрий вечір. Ем, як таких запитань не бачу. Е, запитання до експертки. Е, так. Не бачу запитань. Люди єдине, що переживають, що е, штучний інтелект а, в руках приватних компаній, і саме тому а, в цьому небезпека. Чи так це, Наталю?
Ну, я не думаю, що в цьому небезпека. Якщо це буде правильно врегульовано, то приватні компанії все одно будуть обмежені законодавчими нормами, і це буде добре. І якщо нема запитань, може якусь таку слушну пораду таку дати всім нашим пацієнтам.
Так.
Перше, не боятися питати. Якщо не зрозуміло, чи використовується, не використовується штучний інтелект, які алгоритми застосовуються, спитайте, ви маєте право запитати, завжди вам повинні відповісти. Спитайте лікаря, спитайте в реєстратурі. Ви маєте право знати, як ухвалюються рішення щодо вашого здоров'я. Ви а, маєте право отримати цю інформацію, водночас не треба панікувати. А штучний інтелект не може замінити лікаря. Перепитуйте, ви маєте право і не хвилюйтесь. Штучний інтелект може допомогти, пришвидшити, полегшити, але ваші права на інформацію, на інформовану згоду, на відмову, на захист персональних даних нікуди не зникають від того, що заклад користується якимись платформами і програмами з використанням штучного інтелекту. Навіть коли в лікуванні, в діагностиці допомагає комп'ютер, жодне ваше право нікуди не зникає, воно гарантоване, і його повинні повністю дотримати і гарантувати, і виконати перед вами свої обов'язки.
Друзі, пам'ятайте, що штучний інтелект – це вже не фантастика, а реальність, але права пацієнта, безпека даних і юридична відповідальність – це те, що ми маємо право не втратити в гонитві за оцими інноваціями. Дякуємо Наталії за фаховість, за ясність і за розтлумачення всіх тих тривожних насправді думок а, і потрібну правду. Дякуємо тобі, Наталя. Дуже у нас вийшов інформативний ефір. Друзі, запис зберігається, тому продовжуйте писати коментарі. Ми обов'язково знайдемо відповіді і підпишіться на мій YouTube канал, бо ми щотижня проводимо прямі ефіри з лікарями, з експертами. Напишіть, будь ласка, з ким би ви хотіли, на яку тему почути розмову. Дякую всім, хто був з нами в прямому ефірі. Дякую всім, хто подивиться в записі. Наталю, дякую тобі за твою науку, за всі ті слова і розтлумачення. Насправді важкі юридичні моменти, тема цікава, тема неоднозначна, але я думаю, що ми сьогодні досить доступно розказали, все прояснили.
Я сподіваюся, дякую, Катерина, що піднімаєш такі теми. Зараз дуже мало їх піднімають, але мені здається, що людям вже треба розуміти, що відбувається. Дуже дякую.
Звичайно. Друзі, до побачення, до нових зустрічей.